Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас понеділок, 16 грудня. І почнемо зразу з пофарбування нашої гільзи. Гільзу вимили, така вона стала золотаво-блискуча. От, і будемо її фарбувати в синій колір. Це буде у нас ну, як вечірнє небо або ранкове небо. Такий синій колір. Досвіду небагато. Так, будемо її декілька разів скривати. Так, друге покриття. А Гамбо настирно чекає, поки я з ним піду гулять. І поки там Вітя наносить третій шар, ми вийшли з Гамбо на прогулянку. Гільза висохла, дуже гарно пофарбувалося, дуже вдало колір. От, добре на ньому так і планувалося, щоб на темному кольорі добре все це було видно. Да, тут вже організувалася така творча зона. Концепція змінилася, травки вже не буде. Але в тому то і цікавість, я хотів зробити ось таке відео, там де видно весь процес. Нехай все навіть змінюється, ми і зараз не зовсім розуміємо, що вийде. Але ось такий процес створення, так він відбувається. А це калина. Цвіт калини і листя.
Дуже багато, але є.
Сокирки.
Переміжку з жовтим буде йти.
Угу. Бузина.
Збиралися на повтор. І сказав дуже чітко, що Сазонов чітко по Демченку. Зараз Сергій Шищенко абсолютно не прийшов день в житті найкращим сьогодні для керівника, очільника Оболоні. Атака від Оболоні, ну, напевно, найкраще. Рішення пробивати головою або хоча б спробувати пробив плечем, дають спиною. Ще один удар, куди більш небезпечний, це вже точно. Єдиноборство із Шабановим. Поєднання Підступу замість Третьякова. Ні, забивати ударний нападником Момент передачі на нього. Лівою ногою удар камерою б'є дуже на воротах Інгульця. При цьому що лівою оформив потім Полісся забив, потім Чорноморця, одному з них матч чемпіонат не забив. За Артем Коник, даруйте, бачите на ваших екранах. І за подяку від Шабанова, вочевидь, звернув увагу на його позицію, але
Нагадую, що
Діти пам'ятають візити до рідної бабусі в Козаківку, це вже Дніпровий район. Три м'ячі. Центральний нападник киян забив, ще виступаючи в складі. Дуже мало взагалі майже нікого немає. Це досить наслідки. Назад. Якось загубив свій мамі, чи визнав, що його не відрядили у штурмовиків, пішов блукати у пошуках безпілотника.
Я заблудился, вот здесь
А вже на
Наступний випуск новин о 17-й, а просто зараз передаю слово Олексію Кадиєву.
Дякую, що час будемо говорити, зокрема, про ситуацію. Дійсно,
Там прям не знаю, як його так зняти, щоб максимально передати. Вийшло дуже круто.
Організація інформації громадських активістів по всіх різних.
Гільза готова, залишилося її тепер тільки скрити лаком. Трошки хвилююче готову роботу. Експериментувати на готовій роботі це, звісно, дуже <laughs> треба мати сміливість. Так, перший шар. Ну, здається, виходить все дуже чудово. Перший раз це все. Ну, мені здається, просто чудово. Другий шар. Ну і потім третій. Ну, от, друзі, робота готова. Вітя, я тебе ще раз вітаю в цьому відео. <laughs> От. Дуже гарно все вийшло. Гарно ліг лак. Нічого не знебарвилось, нічого не, а навпаки, стало яскравіше. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.